Подивився зараз одного умніка руського, котрий каже, не ставте газові свої котли на мінімальні режими, тому що вони будуть тактувати і більше будуть споживати газу. Що за хуйню він несе? Потрібно котли підбирати таким чином, щоб при мінімальній температурі в вашому регіоні, наприклад, Київ — це мінус 22 градуси, щоб тепловтрати відповідали потужності котла і ще його брати з дефіцитом 15%, тому що таких температур ніколи не буває. Середня температура такого котла буде працювати, якщо це Київ, це плюс 2, плюс 3. Тобто сама головна частина газового котла — не ставити її на мінімум, щоб він тактував, а потрібно ставити там на середню якусь потужність по температурі, все рівно він буде тактувати. А це потрібно буде, щоб в котлу була модуляція. Це як сказати такому недоумку, що купи машину собі.